Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити обкладинку на Facebook. Ось вона, наша обкладинка, вона поки що сіра, я її взагалі не міняв, не чіпав. Переходимо на ось це поле і додати обкладинку. Можете вибрати її з своїх світлин. Я вибираю завантажити. Вибираєте папочку, фотографію і відкрити. Якщо фотографія така велика, як у мене, можна її відкоригувати те поле, яке буде відображатися. І зберегти зміни. Ось і все. Обкладинка змінена. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте по анотації на наступні наші відео. Але перед тим, як переходити, задайте запитання до совісті, чи ви підписалися, чи поставили лайк. Дякую за увагу.